Так, роз'їзд у подвір'ї, де, звісно, напаркованих купа машин, людяність і ПДР, де межа. Проїжджає все подвір'я і на 10 парадних, на останньому виїзді чорт назустріч і махає, що я маю пропустити. Ну, в чому прикол? Згідно чинного законодавства і згідно логіки, це різні речі. Згідно ПДРу іноді це одна історія, згідно логіки це зовсім інша. І якщо у вас немає досвіду і ви не хочете ці 10 парадних здавати назад, що є нелогічним, ви можете просто заглушити машину, вийти, закрити її та й піти по своїм справам, стати і курити. І цей чорт дуже швидко почне вирішувати проблему, бо зараз йому прийдеться здавати назад, а там, можливо, тупік. От дивіться, чи логічно лізти в ліфт, допоки звідти не вийдуть люди? Треба спочатку випустити з тісного міста, а потім туди заходити, правильно? Чи логічно пертись в маршрутку, допоки з неї ще не вийшли інші люди? Так, нелогічно, треба випустити людей, а потім те ж саме і з двором. Спочатку треба випустити з двору, бо, можливо, там було одне єдине місце, з якого цей чувак виїжджає, а потім уже заїжджати. Це з логіки. А з ПДРу виходить, може бути трішки інакше. Тож, якщо вам попався наглий чорт, зробіть, як я вам кажу. Заглушіть машину, вийдіть, замкніть її та йдіть займатися своїми справами. Просто станьте, візьміть кави, попийте і включіть аварійку. Ви не знаєте, як здавати назад, ви розгублені, нахріна вам то треба. І все. І цей чорт, я думаю, почне зовсім по-іншому розмовляти. А якщо ви то не вивозите і боїтесь, то здавайте назад, будьте терпілами і терпіть несправедливість. А ви ж часто терпите несправедливість, можете лише в коментах повозмущатися, а як до діла дійде, то язички відразу ховаються. Тож, відстоювати справедливість – це складно. Якщо не впевнені, що ви то потягнете, здавайте назад, хавайте все, що вам впарюють. Гарного дня!